Доброго дня! З вами я, Інна ГОРБОВЦОВА. Ми знаходимося біля приміщення Миргородського міськрайонного центру зайнятості. За кілька хвилин у актовій залі центру розпочнеться інформаційний семінар для учасників АТО у рамках заходу «Під єдиним дахом». Подібний семінар працівники центру зайнятості проводять вже втретє. На сьогоднішній семінар були запрошені як учасники АТО, так і представники земельних ресурсів та земагентства, медичних служб, Ощадбанку, військкомату. Також на семінар запросили представника автостанції, бо один із учасників АТО поскаржився, що йому відмовили у пільговому проїзді. Дивлюся, на годиннику вже одинадцять п'ятдесят п'ять. Через п'ять хвилин семінар має розпочатися, тож запрошую радіослухачів послухати, що там буде відбуватись. Веде семінар заступник директора Миргородського міськрайонного центру зайнятості Лариса Лаптійчук.
За результатами минулої зустрічі нашої такої ми направили і письмові запрошення, і були по телефону запрошені представники Ощадбанку для того, щоб вони могли вам розказати про пільгове кредитування. Були запрошені представники автостанції для того, щоб роз'яснили про ваше право на пільговий проїзд. Ну, на жаль, їх немає, будемо чекати, можливо, вони ще підійдуть. Немає представника медицини нашої, але теж, можливо, підійде, якщо у вас будуть якісь питання, задасте. Але це не значить, якщо їх немає, то ваші питання залишаться поза увагою. Кожне ваше питання ми вислухаємо, запротоколюємо. Витяги з протоколів про наші такі зібрання направляються і міському голові, і голові райдержадміністрації. Тому ще раз кажу, що кожне ваше питання буде заслуговувати на увагу, і я думаю, що воно не залишиться без уваги наших органів. Те, що стосується служби зайнятості, задавайте зразу питання, ми тут вам зразу розкажемо, що все про виплати, може в когось якісь там виникли питання. Ну, я думаю, немає справочки, всі нам поприсилали, по-моєму, так, Оксана Івановна, немає жодного, хто б з військової частини не отримав там довідочку або якісь були затримки з виплатою. Служби, можливо, презентують якісь свої послуги, можливо, за цей місяць якісь, щось, якісь зміни в законодавстві появились, там і по субсидіях, по-моєму, було, була зміна в законодавстві, все. Коротенько кожен скаже, що, що, що у кого які служби, що появилося нове, бо ви ж місяць назад вже відвідали такий семінар, то вже слухали. А потім ви будете питання задавати, якщо навіть тої служби немає, якої стосується це питання, ми обов'язково все це запротоколюємо.
Тому давайте, хто, які служби хотіли б якісь оголошення зробити?
Давайте я.
Давайте.
Представник військового комісаріату капітан Малашенко. В общем, всі ж учасники бойових дій, основна маса отримали відзнаку, я ще ж повторюсь, і хто не отримав, сьогодні я вручу відзнаку. Наказ військового комісара Миргородського об'єднаного міського військового комісаріату номер сто двадцять вісім від десятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого про вручення заохочувальної відзнаки начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України нагрудного знаку учасника АТО. дванадцятого числа було вручення, вже кого не було, зараз ми вручимо. Довгаль Сергій Петрович. Дашко Юрій Борисович. Мякота Сергій Юрійович. Здоров Володимир Іванович. Лазоренко Сергій Володимирович. І Краснопівець Станіслав Вікторович.
На курорті.
Ну, да.
На роботі хлопці, видно, бо це не наші.
Спасибо.
Будуть якісь питання до представника військкомату?
Ну, все знаю.
Все знають хлопці, так?
Єдине, що запрошую на контрактну службу. Іде, продовжується прийом на військову службу по контракту. У нашу частину А тринадцять п'ятдесят шість в роту охорони, там, в принципі, без обмежень, хто бажає. Ну, а хто спеціаліст, то вже по отдельним розговорам.
Земельний. Немає ніяких оголошень.
Ну, оголошень нема ніяких, я можу просто розказати, якщо комусь цікаво про виділення земельної ділянки, то можу розказати, яку, яку процедуру треба пройти, якщо цікаво.
В кого є питання про виділення земельних ділянок? Чи ці питання вирішені всіх, чи, можливо, у когось якісь є проблеми?
А куди там підходить, щоб...
Ось представник.
Для, для, отримання, для отримання земельної ділянки вам необхідний паспорт, код, довідка учасника АТО і орі...
А я, подождіть, а яка, яка це довідка про учасника?
Та ні, посвідчення.
Пос- посвідчення, посвідчення учасника АТО. І дивіться, в межах міста або села виділяються земельні ділянки в межах міста до десяти соток під застройку, дванадцять соток під садівництво і одну сотку можна під гараж взяти. В межах села можна взяти двадцять п'ять соток під застройку, два гектари для особистого селянського господарства. Для того, щоб це все зробити, вам, ну я вам сказав, паспорт, код надо. І надо ще викопіювання орієнтовного місця розташування земельної ділянки. Орієнтовне місце розташування земельної ділянки можна зробити за допомогою індексно-кадастрової карти. На ній вже нанесені всі земельні ділянки, які передані в користування. Ви туди заходите, ви, там вибирається область, район, село або місто, вибираєте, де ви хочете собі, ну, земель.
У вас там на роботі спеціаліст є, який цим може?
Допомогти вам?
Можете до мене звернутися.
Дай, дай, дай куратора, щоб спеціаліст займався цим ділом.
Я... У нас спеціаліст є, який приймає, ну, звісно, ми вам поможемо. Люди, багато людей звертаються, ну, не всі, не у всіх є доступ до інтернету, не всі розуміють, як це все робити.
Ну, да, як керувати.
Я, то саме, ви можете підходити до мене, це Максим Вікторович, я, я вам допоможу. Ну, єдине, що підходьте зразу з пропозицією, де ви хочете, хоча б орієнтовно, де ви хочете землю взяти.
А, я
Бо дуже багато людей приходить, ну, просто знайди мені землю. Ну, я, я таке робити, ну, не буду, можу підсказати, можу там щось допомогти. Ну, ви хоча б, ну, підходьте з бажаним місцем розташування, де ви хоч хочете, там, ну, в якому куточку села або города. Ну, це так.
Я понял.
Місцевий в місті той, що живе, може в селі взяти садибу.
Да, може, може. А це конституційне право, ви можете де хочете його використати. Не обов'язково по місцю приписки його використовувати.
Але один раз тільки можна.
Да, а ще хотів, якщо ви вже використали своє право на приватизацію, ну, або під жилий будинок, або під гараж, або під садівництво, то ви вже, держава дає тільки один раз безкоштовно приватизувати землю, і все. Другого разу немає. Так що якщо використано це право, то ви вже вдруге не можете ним.
Ну, взять, да.
Да, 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 да.
Земля, я понял.
Ну, а по, що можу, якщо вам щось цікаво, проєктна документація, якщо ви будете робити, вона робиться десь місяця два-три і коштує десь в порядка двох з половиною-трьох тисяч гривень. Це організації роблять приватні, а не державні. Це, як сказати, можна сказати, за усною домовленістю.
Ні, вони роблять, за це вони роблять скидку, за дві тисячі роблять проєкт.
А, ну, може, може. Я, ну, я вам покажу, як воно є актуально, середню ціну. А як вони, я знаю, що вони йдуть на зустріч учасникам АТО, а, не, не, а в чому воно заключається, я точно, ну, не можу сказати. І ще хотів вам сказати, там, е, по поводу того, хто переоформлює землю, кому треба витяги з державного земельного кадастру. Витяги на даний момент удосконалили систему через цю публічну кадастрову карту. Берете свій державний акт, вводите кадастровий номер, і до публічної кадастрової карти вони зробили доступ, що не треба вже ходити ні в центр надання адміністративних послуг, ви можете просто вдома заповнити там бланк відповідний, і потім просто заплатити там, по-моєму, через Приват двадцять чотири платиться кошти п'ятдесят три гривні, і потім просто прийти і отримати. Вам вже не треба буде ходити ні по ЦНАПам, ні нікуди. Оце таке вони зараз доповнення зробили. І з сімнадцятого числа, ось з понеділка, ще дали доступ до кадастрової карти, щоб ви могли отримати витяг для того, щоб оформити там або куплю-продажу, або спадщину, або дарування. Цей доступ зробили нотаріусам. Тепер, тепер можна прямо ходити до нотаріусів і теж отримувати ці витяги. Тільки воно тільки впроваджується, я не готов сказати, чи коли воно до Миргорода дойде, але вже починається система з цього понеділка робити.
Де вас знайти, в якому кабінеті і...
В приміщенні райдержадміністрації десятий кабінет.
А як оце весною вже подав документи і движення ніякого.
Подали документи в, в селі чи в городі?
Да, да, ну да. Да, Великі Сорочинці.
В, в межах села?
Ні, ну на два гектара.
На два гектара.
На два гектара.
Ну, треба вияснити чому. Може, воно вже є, і відповідь є, треба узнати чому. Тому що ці...
Нема ніяких, я бачу, питаю, та й що буде, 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 і коли воно буде, то.
Ви подали документи в Полтаву?
Да, весною ще все подав.
По... Полтаву отвозили, да?
Ні, їм все, вони ще кажуть, ми не можемо знайти
Сільська
Сільську раду,
місце.
рада.
а сільська рада, мабуть, передала документи на Полтаву.
Сіль- Ні, сільська рада, він каже, що не може знайти ділянку.
Нічого не передавали. Я питав, кажу, пішли документи?
Вони
Вони кажуть, ще не пішли.
Так а як, а чому?
це в сільській раді.
Надо з'ясувати.
Ну, так.
Тому що, ну, земель, якщо два гектари, якщо ви в межах села брали, це розпоряджається цими землями сільська рада. А якщо за межами села, це розпоряджається наше обласне управління. Це ви нам повинні були подавати ці документи. Якщо ви нам їх подавали, то
Записуйте на
В
должна
голову
сільську раду.
бути від сільську раду.
праці.
Тоді треба їм дзвонити і виясняти, чого, чого це саме. Ну, взагалі, як ви подаєте клопотання, у них є ж засідання сесії.
Ми протокольне доручення.
Вони ж сесійно це все розглядають. Ну, сесії десь, наверное, сесія вже не одна була.
Ну, з весни, я думаю, воно вже не раз було там засідання.
Ну, це треба їм дзвонити і виясняти.
Управління праці нічого там не помінялося.
Ну, стосовно, в принципі, помінялося, але стосовно, там так краще видно. <laughs> Я тут в кінці. Просто я ж так розумію, що всі учасники бойових дій, всі вже статус мають, то у вас є пільги або набудете пільг, хто ось зараз одержали сімдесят п'ять відсотків на плату житлово-комунальних послуг. Але я розкажу так на загалом, тому що у вас всіх є сусіди, всі бабусі, дідусі, які з вами не зареєстровані, і пільг, можливо, пільг немає в них. Значить, зараз, на даний момент, навіть якщо сім'я велика, навіть і у вашому домогосподарстві може получати, розрахунково може получитися субсидія на житлово-комунальні послуги. З жовтня місяця, самі знаєте, тарифи, можливо, залишаться ті, які є, але, можливо, і зростуть. Там е, планувалося, що з початку опалювального сезону двісті кубів газу йде пільгово по три і два гривні, а решта йде по сім сто вісімдесят вісім гривень.
Угу. Решта сім'ї.
Тобто, якщо ми прорахували, навіть одна людина живе і нормативна площа на одну людину сорок вісім вісімдесят сім, це триста шістдесят п'ять, по-моєму, кубів газу перевести, то це близько двох тисяч, якщо не, не без пільг, буде в гривнях коштувати це вартість газу. Тому субсидія, ну, виходить майже у всіх людей в домогосподарстві. Значить, спрощено порядок вже далі, як кажуть, нікуди спрощено, тому що навіть зараз не подається ні довідки про доходи. З собою що треба мати? От зараз в вересні місяці, на початку вересня, почтальйон опять розносить бланки декларацій і заяв По домогосподарствам. Хто уже субсидію одержав, ну, тобто заява є, і в нас, в них вона є, і була в минулому опалювальному сезоні, і зараз в когось літом прорахована, але може ноль, вона там нульова, нульовий розмір. Тим ці заяви подавати не треба по-новому. Може, ви там хоч роз'ясните, просто в жовтні місяці буде йти перерахунок з рахуванням опалення. А хто ще не звертався, то до, до бланків декларації з собою тільки мати треба розрахункові книжки, тому що у нас немає платіжечок, у нас розрахункові книжки і знати номер, номер серію паспорта, кода, для того, щоб заповнити, там дуже просто заповняється бланк заяви і декларації.
І якщо ж працюючі, ж до- написати, де працюючі, доходи не вказувати.
Ну, в декларації указується вид доходу і місце одержання, якщо хто працює.
Місце одержання.
В самодовідку вже для себе навіть розмір доходу за попередній рік вам знати ну, не, не, не треба указувати. Якщо людина не працювала попередній рік, субсидія також надається вже з, з травня цього року внесені зміни, то тоді умовно е, враховується тисяча двісті вісімнадцять, умовно її дохід вважається. Якщо в складі сім'ї є студенти, студенти, навіть зараз, якщо закінчили в цьому році, закінчили навчальний заклад, але, але минулий рік він був студентом і стипендій не було, то йому ну, нульовий дохід вважається. тисяча двісті вісімнадцять не дораховується. Кого допомоги були там в центрі зайнятості, враховується фактичний розмір допомоги в ті місяці. Скажіть, що ще все вроді би, да?
Та все вроді, та все вроді.
Грошове забезпечення
У кого є, значить, нема, нема,
Грошове не враховується.
не враховується, це ж не да.
Грошове забезпечення.
грошове забезпечення військовослужбовців не враховується.
Враховує.
Це вже краще виходить, менше дохід.
Да, тоді, значить, немає значення, чи ви маєте, чи не маєте транспортні засоби, кількість їх, власність.
Домов... Будинків скільки.
Власність будинків вже не має значення, тобто, тобто субсидія оформляється особі, на яка, на домогосподарства, особі, яка тут зареєстрована і на нього відкрито особові рахуночки. Це, тобто власник може бути не власником, тому е, можуть бути такі випадки, коли за договором найму навіть субсидії оформляються, тобто ви прописані десь, але е, фактично проживаєте, ви наймаєте житло, але договір найму, він дуже простий.
Ви наймаєте житло
В інтернеті можна просто, ну, відкрити інтернет, договір найму, він складається між власником і той, наймачем.
наймачем.
Хочете указуєте, хочете не указуєте вартість сплати, а, ну, сплати за винаймання житла, але обов'язково там прописується, що сплачуєте за комунальні послуги. І на підставі цього договору найму комунальні організації переписують книжки, рахуночки з власника на ту особу, яка прописана. Там е, указується кількість осіб, які проживають за договором найму, і на це житло також людина може одержати, вже фактично проживаючи, субсидію. Е, Такі зміни ще що. Значить, на не Е, Цей випадок, цей випадок може бути ще, коли будівництво недобудоване.
Недобудова.
Тобто є, ну, вже тривалий, не в експлуатацію будинок не введений, чи може тривалий час не введений в експлуатацію, бо але людина, сім'я там живе і комунальні послуги сплачує, також субсидія може в даному випадку оформитися.
Будинок не введений в експлуатацію.
А якщо ФОП? Якщо підприємець?
Якщо, значить, то також зміни внесені, саме такі останні зміни в, в липні місяці.
Там поділено.
Значить, якщо фізична особа і на спрощеній системі оподаткування, то доходи враховуються від, залежно від групи його. Значить, якщо перша група в дохід, місячний дохід тисяча двісті вісімнадцять вважається, якщо друга удваюється і третя утраюється розмір доходу.
Третє втроїться.
Ще один такий нюанс. Значить, доходи, значить, ви довідки про доходи не подаєте, вони вибираються тільки чітко указувати треба свої дані, паспортні коди в декларації, тому що запит йде на податкову службу, на фіскальну службу, і вигружаються вони вже для призначення автоматично для призначення субсидій.
Автоматично все.
Але можливі такі, значить, надається можливість надавати за вибором вашим, за бажанням, доходи за три попередніх місяці перед зверненням. Це, можливо, такі випадки, що ну, сім'я в попередньому році, можливо, якісь там доходи були більші, ну, всі працювали, в цьому році ні, то за вибором, тоді за три місяці треба довідки подавати.
Самим особисто.
Самим особистим, тому що фіскальна служба даних за попередній квартал вони не надають, вони через квартал можуть надати дані.
Але чи зможете ви хлопцям прорахувати, якщо хтось прийде, то в цьому випадку для них, наприклад, е, треба було, щоб спеціаліст порахував, як їм краще. Тому що якщо вони будуть довідки нададуть вам за останніх три місяці от з центра зайнятості про доходи, там вони вже отримують допомогу по безробіттю з урахуванням грошового забезпечення. А якщо за більший період, то їм може врахується е, ну, той період, що вони проходили службу в АТО, і грошове забезпечення відкинеться. Тут якби мо- можливо, щоб спеціаліст чи хтось може надати таку консультацію.
Треба ж, ну це бере, ні, ну, ні, ну для того, щоб прорахувати, ми ж не бачимо дані за прош...
Треба доходи бачить.
ми ж не бачимо за прошлий рік
Доходи нам треба бачити.
Угу, угу.
доходи. Це вже він самі можна прикинути самому, що я одержував раніше з грошовим забезпеченням, і що зараз.
Просто щоб, щоб ви знали, що допомога по безробіттю, вона буде враховуватися як ваші доходи, а грошове забезпечення, те, що ви там отримали, воно не
Воно не враховується.
Ми за прошлий рік, ми за минулий рік ми не бачимо, ми не можемо прорахувати.
враховуватиметься. Да. Ну да. Ну да.
Тобто ми після того, як вже загрузку зробимо, тоді тільки
Угу.
Якщо, якщо вони хочуть побачити своє, ну, свій матеріальний стан, який вони отримають, то краще, краще для себе піти в податкову, написати заяву, п'ятиденний термін дадуть довідку, вони самі
просчитаємо. То краще хай для себе візьмуть довідки.
І тоді вже подивитися.
побачать, побачать, що за минулий рік і що ось буквально за три
Побачать за, за минулий рік доходи. За три місяці.
Це
місяці цього,
І вибрати
безоплатна довідка,
цього року.
да, форму звернення.
да?
Безоплатна довідка з паспортом у податкову пишуть заяву і отримують на протязі п'яти днів довідку.
І також тут має значення ще для, може, для жителів села паї. То зміни, значить, якщо за минулий рік пай, звичайно, він, як, воно доходи вважаються, нараховані доходи.
Да, паї.
Тобто, якщо ми беремо три місяці перед місяцем звернення, якщо нараху, вар, За оренду паїв ці три місяці нарахування не війшло, то він, виходить, випадає з розрахунку. А в мину...
Ні.
він випадає, не ділимо, випадає.
Випадає, да.
Ми тоді не считаємо. Ну, допустимо, одержали виплату за, ну, за пай ось в липні місяці, подали, то ми врахували і всчитали оце річний доход як в три місяці.
Оренда.
Розумієте? А якщо за минулий рік береться, воно ділиться на дванадцять місяців просто на все. Це, ну, така. Кого є паї, краще за минулий рік брати просто на всього доходи.
Ну да. Просто пай розділиться на дванадцять місяців, а так тільки по, по три місяці все попаде.
А так може попасти в розрахунковий період три. І середньомісячна буде набагато більше. І субсидія надається вже зразу, вона дається на дванадцять місяців, і, без, і далі вона буде просчитуватися автоматично, якщо у вас не буде змін в складі сім'ї, там ще деяких питань, тобто коли, коли ви самі будете звертатися і будете, ну, заяву в зв'язку з змінами подавати. Набагато спрощено. Раніше кожні півроку подавали, або кожне опалювальний на опалювальний сезон, то зараз тільки узнавати просто, який розмір.
Да. І бажано, щоб ви подавали оце до, до жовтня місяця і розказуйте сусідам і все, щоб потім не було накладки ніякого.
І приходили.
Через те, що в жовтні буде звертатися основна маса, які вже не, які отримали субсидії, тим автоматично ми будемо далі призначати. На протязі півтора-два місяці буде призначена автоматично субсидія. А громадяни, які подадуть тоді вперше, воно, сприймати, затримка ж буде однакова. А як уже в вересні ви подасте заяву, хай буде на вересень, на літні місяці нульова, далі ми автоматично будемо призначати субсидію без вашого звернення.
Тоді не треба нам буде робити загрузку в фіскальну службу, це треба знати.
Да.
Ми запит робимо, п'ятиденний термін відповідь, службі комунальні неоднаково дають відповіді не в один день.
Потім на газконтори, комунальні.
Тобто воно десять днів ми то призначаємо субсидії, але оцей п'ятиденний, десять, ну двадцять днів, п'ятнадцять-двадцять днів, виходить, від дати подання, да.
Ну, до місяця випадає тоді.
То ще чогось там випливе, чогось не вистачає, оказується, то визиваємо, та ви забули записати. А це продаж цього було. Чогось продали, а ви забули, що ви, ну, що ви його продавали.
Багато розбіжностей йде по фіскальній службі, багато розбіжностей йде.
Розбіжності бувають, так.
Десь якийсь доход ви не вказали, а там вже виліз.
Два-три місяці було в минулому році, ну, випадає з пам'яті, там такі бувають, що договора, а воно десь випливло.
Матеріальну допомогу, якщо навіть одноразово вона пішла ж у цю.
Угу.
Так що нюансів багато. Так що звертайтеся до тридцятого вересня, подавайте заяви на субсидії.
Раніше, лучше раніше, да.
Субсидія призначиться всім через те, що вартість газу подорожчав.
Дуже велика вона.
Дуже велика вартість.
Субсидії час в середньому дуже великі.
І субсидії великі, да.
Ну, дві з половиною, півтори, три тисячі. Ми оце в квітень місяць як проаналізували, то зразу трошки шоковані були такими сумами самі.
Угу.
Ну, що робити? Є до мене питання?
А не може бути, що їх субсидії взагалі відмінять?
Не може бути. Субсидія дається цільово.
Ну це ж дуже великі гроші для, для держави.
Взагалі субсидія, субсидія взагалі з дев'яносто п'ятого року призначається. Раніше, як я, ну, в місті, от з дев'яносто п'ятого року у нас було десь шість тисяч сімей одержували субсидії. Тоді наш, видно, трошки матеріальний стан людей покращився, перейшли ми на дві тисячі, дві з по-, до двох тисяч.
Покращиться.
Зараз опять ми доходимо до цього рівня.
Це, звісно, така с- про хороше, про гарні показники це не говорить, тому що ми бідніємо.
Субсидія не, да. Ну, не забирається субсидія, субсидія не впливає ні на продаж, ні на дарування будинку, ні на що не впливає, ні в доходи не вщитується.
Не в доходи вона не вчитується нікуди, да.
Так що субсидія – це є цільове призначення іменно на покриття житлово-комунальних витрат.
Ну, двадцять років вона існує, нікого ще прецедентів, що там чи квартиру, чи хату десь.
Ну, ще. Да, ні, не було такого ще ніколи.
Дякую.
Ще є запитання, хлопці?
Є питання є?
Немає. Немає. Дякую вам, гарно все розказали, все.
Дві руки.
Я думаю, зрозуміли, да? Ну, у нас і, і місто, і район.
Ні, тому що це місто, район, да, деякі там нюанси є.
Хлопці у нас із міста і району є, так що
Да. По місту просто немає, може, паїв, а по району випливатимуть паї оці, багато паїв випливають.
Багато паїв, да. У нас є вони, але не так багато.
І в даний час випливають тіньові паї, які не учитані.
Які не учитані в фіскальній службі.
Да, випливає дуже багато тіньових паїв, так що якщо, е, ну як, або випливають ті, що е, не, продажу землі ж як такої фактичної немає, а паї попродані. А людина по фіскальній службі показує, людині ми нам прийшли доходи, що в неї є пай. От вже вам розбіжності. Вона каже, в мене нема паю, а я, та я продала, та я вже ти продала якусь пай є. А він же ж не продається. Так що багато нюансів іде по паях. Що все, ну це дійсно так.
уточнювати, так.
По паях іде багато нюансів. Так що ми вас всіх запрошуємо, і вас, і розказуйте людям, сусідам, рідним, близьким, батькам.
Батькам, да.
Звертайтеся за призначенням субсидії.
У нас заступник голови
Заступник голови району.
Да, голови райдержадміністрації, да.
райдержадміністрації. Скажіть, у вас буде якесь, може, оголошення, можливо, якесь?
Е, Ну, я так зрозумів, питання всі ті, що актуальні, да, ми обговорювали на минулій зустрічі, ви, ви вже задали, і відповідь, я думаю, да, почули. І дійсно будуть виникати ще питання, і ми збиратимемося тут ще не один раз, у нас є графік, да, розроблений, це все, так що, будь ласка, готуйтесь, приходьте, питайте.
Щомісяць, так, щомісячно буде.
Ми зорганізовуємося як учасники АТО, да, я так зрозумів, це ще, звісно, в процесі, ну, в принципі, буде громадська організація, через яку теж можна буде звертатися. Приходьте особисто, звертайтесь теж в адміністрацію, чим зможемо, допоможемо, будь-які питання. Ну, зрозуміло, що в кожного питання можуть бути різні і якісь індивідуальні, тому підходьте, не бійтеся, питайте, і всі готові допомогти, всі готові йти на зустріч. Є деякі моменти, можливо, це зв'язано з тим, що от, ще не досконале наше законодавство, так? От, можливо, є якесь право, а самого механізму немає. Ну, будемо надіятися, що це все виправиться, і будемо надіятися, що все в нас вийде, все буде добре.